У Коростенській громаді спостерігається сезонний ріст захворюваності на ГРВІ та грип. Якщо проаналізувати останні тижні, то кількість пацієнтів значно збільшилась. Так, станом на дев'яте лютого до сімейних лікарів та педіатрів офіційно звернулося триста дев'яносто три особи. Станом на шістнадцяте лютого – п'ятсот двадцять, станом на двадцять третє лютого таких звернень було сімсот одне.
Як правило, це переважно грип. Чим відрізняється грип? Це вірусна інфекція, ГРВІ, там, це теж вірусна інфекція, але це, можливо, не така виражена клінічна інфекція. А грип, за даними обласної СЕС, у нас зараз грип аш один ен один – це пташиний грип, потім у нас є свинячий грип і грип Б у нас є. Для цього грипу характерний швидкий початок захворюваності, висока температура, виражений сухий кашель. Причому кашель уже пацієнт почувається себе і начебто краще фізично, там невиражена втомлюваність, а кашель може триматися дуже довго, сухий, надсадний, не дивлячись на те, що пацієнт приймає якесь лікування, то кашель тримається довго. Також характерно виражена біль в горлі, головний біль, нежить, ну і просто, просто слабкість і пітливість.
А от ломота в тілі, оце часто.
Так, так, так. Ломота в м'язах, тілі, таке відчуття, що, що ламає все, весь організм.
За словами пані Наталії, за останній час у кожного лікаря значно зросла кількість пацієнтів. Вона зауважила, що до загострення епідеміологічної ситуації звернень з ознаками респіраторних захворювань в день було одне-два. На сьогодні мова йде про вісім-десять звернень.
Що треба робити, коли людина захворіла? Спершу це треба не йти на роботу, залишитися вдома, більше пити, дати собі можливість поспати. При підвищенні температури приймати жарознижуючі препарати, це парацетамол та ібупрофен. Проконсультуватися з лікарем при можливості, особливо людям, які мають супутню патологію, тому що ризик виникнення ускладнень у цих людей набагато більший. А ускладнення – це пневмонія, синусити, міозити, можуть бути, можуть бути навіть міокардити, або ж це може бути загострення хронічного захворювання. Захворювання серцево-судинної системи, легеневої системи, цукровий діабет. Якщо температура тримається висока більше трьох днів, обов'язково треба консультація з сімейним лікарем для визначення подальшої тактики, чи рентген, чи якесь лабораторне обстеження, чи буде корекція лікування.
Наталія Михайлова відзначила, що на сьогодні у лікарні багато пацієнтів з ускладненнями, спостерігається значна кількість хворих і серед дітей. Нагадаємо, з двадцять другого лютого по друге березня в Коростенській громаді заклади загальносередньої освіти перейшли на дистанційну форму навчання.
Якщо говорити про профілактичні заходи, то на першому місці залишається вакцинація.
Єдиний метод профілактики – це вакцинація від грипу. Вакцинацію треба, да, вакцинацію треба, треба протурбуватися про своє здоров'я восени, тоді, коли заходить в аптечну мережу нова вакцина від грипу. Щороку вона нова, визначаються штами, які були попередні, і формується штам вакцини нова. Всі медичні працівники мають змогу вакцину. Ми замовляємо вакцину, вакцинуємося безкоштовно, ну, бо інакше нам би складно було працювати в осередку високої, високого вірусного навантаження. А пацієнти можуть купити цю вакцину за власні кошти.
А ще сімейна лікарка радить не забувати про масковий режим в закладах охорони здоров'я, вживати багато фруктів та вести здоровий спосіб життя.